Здала, я надіюсь, хоча б 10 буде. Ну, в мене реально все правильно. Здається. А ти все списала? Я нічого не списала, я здала пустий листок. Чому? Я ж спеціально листочок так поклала, щоб тобі видно було. Не було? Видно? Було. Але зрозуміло не було. Ну та, я швидко писала, бо півгодини на 12 завдань — це прям мало. Як на уроці, то вона сидить, кожну букву вимальовує. А як тут, ну реально серйозно, то ну так спеціально ти зробила, щоб я нічого не розібрала. Я ж пообіцяла, що дам тобі списати, а те, що ти не розумієш, ну я справді не спеціально. Просто коли я спішу, в мене такий почерк, що я сама ледь розбираю. Знала то і все одно продовжувала писати. Або я зроблю не всі завдання, і ти спишеш, або я зроблю все і, можливо, отримаю максимальний бал. Очевидно, що перший варіант. Ти знаєш, що я не зобов'язана давати тобі списувати. Взагалі-то в тебе був інтернет, в чому проблема? Дивись, як роблять он Катя з Настею. Одна робить одну половину, а друга другу, і всі все встигають. А ти шукаєш тільки, аби в кого списати. Я не винна, що ти не розумієш мого почерку. А хто винен? Хто? Хто? Пацан, ти винен? Ну як я маю то розібрати? Як? Треба було готуватися. Іди тепер питай, чи можу я переписати. Я? А через кого я не здала? Це в нас останній урок. Я додому. Ти йдеш? Я нікуди не піду, поки ти не спитаєш. То завтра тоді. Ей!